У людях найбільше за все я ціную доброту, напевно, і здатність одним словом зцілити. Якщо когось і зцілять мої тексти, то я буду тільки щаслива. А поки я цього не знаю. Маленький принц виріс, і більше не треба баранців, більше не треба троянд, і треба чогось земного, напевно. З цитрини долька в небі не горить, і спадають прядки із чола униз. От знав би автор, що живе на світі, дорослий, але все ж маленький принц, що малювати вже йому не треба скуйовджених і білих баранців, що світлі зорі із цілого неба вміщаються в одній його руці. Ви тільки гляньте, тільки подивіться. І тут би глянув і повірив хто б, що є у цьому місті вірний лицар і захисник з троянди пелюсток. Серед пейзажів жовтих і крислатих він враз з'явився, впершись в небозвід. І принца було навчено співати найкраще за найкращих на землі. Усе було магічним, кожне соло і кожен звук у сказаних словах, бо був він принцем справжнім і казковим, від голови до пальців на ногах. І думалось мені, що як немає у чорних небосхилах ясних зір, то всі вони у цей момент співають йому свої притишені пісні. І хай там як, та це насправді диво, що він, світліший за найперший сніг, робив усе веселим і красивим, лише переступивши за поріг. Все починалось ревно і завзято, і все лилось, і все минало гучно, і в місті вже було одне лисятко, яке чекало на своє приручення. Проходив повз, а люди розквітали, казкових набуваючи манер. Принесений веселкою й туманом, в той вечір він порятував мене. Без бою навіть відступала темінь, і розливалось світло молоком. Буденність стане зовсім небуденна, якщо ви теж зустрінете його.